Добрий день! Вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку Тетяна Казак, директорка опорного закладу освіти Першотравневий ліцей Визирської сільради, заслужений працівник освіти України. Вітаю!
Доброго дня!
Рік розпочався із подарунків для ліцею, для громади від ЮНІСЕФ. Інтерактивна дошка, проектор, п'ять принтерів. Побільшало можливості для педагогічної творчості у цьому році.
Ми завжди раді подарунків, тим паче таким, які нам допомагають найяскравіше проводити навчальний процес. Да, ми дійсно отримали мультимедійну дошку, її отримав молодий спеціаліст математики, яка на уроках тепер може використовувати її і надавати дітям допомогу більш яскравіше викладати свій предмет, використовуючи цю мультимедійну дошку. Також ми отримали принтери. Принтери нам потрібні для роботи. Завдяки принтерам ми роздруковуємо різноманітні тести, різноманітні завдання по всіх предметах. Ті вчителі, які їх отримали, вони ними користуються для того, щоб полегшити навчальний процес як для учнів, так і для вчителів.
Тетяна Василівна, як розпочався другий навчальний семестр у ліцеї? І як зараз відбувається навчальний процес?
Другий навчальний семестр розпочався, на превеликий жаль, не так, як ми того хотіли. Ми планували, що ми вийдемо всі на навчання, але сьогодні вийшли на навчання тільки початкова школа, це учні перших-четвертих класів. Діти ходять на очне навчання, сидять зазвичай в своїх класних кімнатах, де вчителі вже ведуть уроки офлайн. Всі останні у нас ще поки на дистанційному навчанні, але ми плануємо робити надалі також змішане навчання для учнів і п'ятих-одинадцятих, як тільки ще закінчиться одна кімната і буде туди можливість запускати дітей у підвальне приміщення, ми будемо продовжувати очне навчання і для учнів середньої та старшої ланки.
Незважаючи на всі складності часу, нещодавно у громаді проводилась педагогічна конференція для підвищення професійної майстерності.
Чи це важливо сьогодні і взагалі як проходить підготовка вчителів до атестації?
Незважаючи на сьогодення, на такий важкий час, вчителі проходять різноманітні курси, проходять підвищення кваліфікації, також планують багато вчителів з нашого навчального закладу сертифікацію. Наталя Миколаївна, заступник з навчально-виховної роботи, Інна Валентинівна також з навчально-виховної роботи. Вони проводять цю роботу, проводять майстер-класи, проводять різноманітні конференції, де наші вчителі навчають і дають рекомендації для того, щоб нормально пройти сертифікацію і підвищити свій фаховий рівень.
Тетяна Василівно, проходив на базі ліцею такий дуже цікавий тренінг з основ відеозйомки та монтажу для дітей та підлітків. Плануються у новому році факультативні заняття із фінансової грамотності. Ну, і ще багато цікавого. Тобто життя продовжується попри все.
Наші учні разом з учителями, які їх готують, приймають участь в різноманітних конкурсах різного рівня, як на рівні громади, так і на рівні області. Також приймають самостійно участь в різноманітних проєктах, які є в освіті. На сьогоднішній день ми вже провели підсумки цього проєкту «Десайт». У нас було чотири проєкти і виграв саме проєкт – це створення медіатеки смарт-технологій, тобто бібліотеки. На сьогодні цей проєкт на середині. Ми отримали багато матеріалу. Нам потрібно зробити ремонт і це все розставити і запустити вже цю бібліотеку. Я думаю, що найближчим часом ми це зробимо. Медіатека – це перетворення бібліотеки на сучасний медійний простір. Тут як учні, так і вчителі можуть навчатися і відпочивати. Ми отримаємо нові художні підручники, художню літературу. Також ми отримаємо мультимедійні комплекси, комп'ютери, де діти в свій вільний час можуть приходити туди і як виконувати різноманітні завдання, які їм дають вчителі, точно так же і відпочивати. Там будуть проводитися круглі столи, там діти будуть за інтересами проводити свій вільний час, спілкуючись і використовуючи медіатеку.
Ми знаємо, що стартує перший етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Чи наші вчителі Будуть брати участь у цьому змаганні?
З нашого першотравневого ліцею бере участь вчитель фізичної культури Третична Наталя Георгіївна. Вона вже пройшла анкетування і вона готується. Я думаю, що достойно вона виступить на цьому конкурсі.
Побажаємо успіхів всім вчителям громади. Я в захваті від всього того, що робиться у ліцеї, взагалі у педагогічному житті громади. Ми ще не розповіли про класи безпеки. Ось про це, будь ласка, тому що знаю, можливостей у цих класів буде досить багато.
Ми зараз працюємо над класом безпеки, він також уже в стані завершення. Нам дуже допомагають співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій Лиманського району, також поліція. Ми вже завершили повністю там ремонтні роботи, вже отримали меблі, повністю вже зробили, розложили матеріал, який в нас є, разом із працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій, також поліції, відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільської ради. Разом з вчителями, вчитель мистецтва нам допомагав, це Мец В'ячеслав, який розмальовував повністю стіни, і класи ми отримали, у нас там буде їх два, один клас для середньої і старшої ланки, інший клас у нас для початкової ланки. Ми вже їх зробили. В цих класах буде проводитися робота з дітьми по різноманітним ланкам, тобто безпеки дітей. Ви знаєте, що зараз такий нелегкий час і ця робота потрібна з дітьми проводити. Вони повинні знати себе, як вести в різних ситуаціях нестандартних, при пожежі, при знаходженні якогось небезпечного предмету, при надаванні першої медичної допомоги. Це все нашим дітям потрібно. І спеціалісти будуть в цих класах проводити роботу. Це можуть бути і конференції різноманітні, майстер-класи, і звичайні уроки.
Ну і традиційно наприкінці програми ваші побажання.
Ну, саме найперше побажання – це дочекатися нам всім перемоги, щоб настала вже перемога, щоб ми могли спокійно навчатися, щоб не звучали тривоги, щоб наші діти не сиділи в сховищах, а нормально проводилися уроки і діти отримували знання. Всім миру, здоров'я, натхнення і терпіння.
Дякую за участь у програмі, Тетяна Василівна. Тетяна Казак, директорка опорного закладу освіти Першотравневий ліцей Визирської сільради, заслужений працівник освіти України, сьогодні була нашою співрозмовницею. Дякую, на все добре і до наступної зустрічі.
До побачення.